iPhone від Apple забезпечує рекордні продажі та прибутки. Apple досягла рекорду, iPhone приносив продажі та прибутки за високими цінами. Apple продовжує демонструвати свою силу на ринку. Незважаючи на зростання цін на популярні моделі iPhone, компанія змогла не тільки зберегти, але й збільшити продажі та прибуток. Це стало можливим завдяки високому попиту на новітні пристрої та продуманій стратегії компанії. Квартальні показники компанії перевершили всі очікування. Технологічний гігант опублікував фінансові результати за третій квартал. Загальний дохід компанії зріс на вісім відсотків до рекордних ста двох цілих п'яти десятих мільярдів доларів. Прибуток зріс на вражаючі вісімдесят шість відсотків до двадцяти семи цілих п'яти десятих мільярдів доларів. Вперше Apple заробила понад сто мільярдів доларів за три місяці. Усі ці досягнення були досягнуті завдяки підвищенню ціни на окремі моделі iPhone на сто доларів. Незважаючи на це, попит на пристрої виявився досить високим, що дозволило компанії збільшити продажі. За оцінками, Apple продала на мільйон пристроїв більше, ніж роком раніше. Нові моделі та дизайни – запорука успіху. У вересні Apple представила кілька нових моделей, які відразу викликали резонанс серед покупців. Окремої уваги заслуговує нова модель iPhone Air, яка стала тонше і легше попередніх версій. Компанія також переробила лінійку iPhone Pro, додавши вигнуту задню панель. Ці дизайнерські рішення виявилися вдалими. Продажі iPhone за квартал досягли сорока дев'яти мільярдів доларів, що на шість відсотків більше, ніж роком раніше. Перевищення прогнозів, що скажуть аналітики. Результати Apple перевершили очікування. Аналітики прогнозували дохід у сто одна ціла п'ятдесят дві соті мільярда доларів і прибуток у двадцять шість цілих тридцять чотири соті мільярда доларів. Більше того, акції компанії виросли більш ніж на чотири відсотки після звітності про прогнози на наступний квартал. Китайський ринок – незначні труднощі. Єдиною проблемою успіху компанії були дещо нижчі продажі в Китаї. Однак, за словами виконавчого директора Тіма Кука, китайські споживачі виявляють великий інтерес до нових моделей, яких на даний момент є дефіцитом. Компанія розраховує збільшити продажі на цьому важливому ринку. Чому це важливо? Результати Apple показують, що навіть в умовах глобальних викликів компанія може знайти ефективні стратегії зростання. Підвищення цін без втрати попиту говорить про те, що Apple змогла зберегти свою привабливість і лояльність споживачів. Ключові цифри. Загальний дохід – сто дві цілих п'ять десятих мільярда доларів, вісім.
Прибуток двадцять сім цілих п'ять десятих мільярда доларів, вісімдесят шість. Продажі iPhone сорок дев'ять доларів мільярдів, шість. Apple довела свою здатність адаптуватися до змін ринку і продовжувати розвиватися, навіть підвищуючи ціни. Ця стратегія може стати основою для подальшого зростання прибутків компанії в наступні квартали.